Як заявив командир батальйону Ахіллес, то всі жінки і чоловіки з вісімнадцяти років мають бути військово зобов'язані. Обов'язково. Всі. З двадцяти років вони повинні вже приймати участь в бойових діях, тобто бути в окопі. Розумієте? І знаєте, що саме цікаво? Як заявляє, як заявляв Трамп, е, то він сказав, каже, я е, син Трампа, він сказав, я вважаю, що більш за все американські інвестори хочуть е, продовження ось цього всього, що відбувається в Україні. Ну, той станок же ж оружейний вже розігнали, розганяють потихоньку. Понімаєте? І далі більше більше постачання зброї, більше більше мін- мінусується українців. Котлета падає хороша за це все. Війна — це бізнес, всі це розуміють. Ну, тобто це все бабки, це все бабки. Е, Захотіли б закончити, вже давно закончили американці. Ну, а війна — це бізнес. І він сказав, що на сільськогосподарські угіддя хочуть просто завести, ну, забрати в Україні ці сільсько, ну, саме плодородна земля. Ці все, це все, я думаю, кожен розуміє, здравомислящий чоловік. І хочуть просто забрати ці сільськогосподарські угіддя, завести сюди мігрантів, африканців і, і тому інше, щоб вони тут працювали на цих землях. А українці просто через там десятки років, ну, їх не буде тут і все. А чому не буде? То- Тому що, як заявляли в Америці, війна буде до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Уявіть, оце ще так, таких там, условно, років війни. Ну, це до двадцять дев'ятого це ужас. Це просто тут а, більша половина, ну, будуть виїжджати, виїжджати, а більша половина буде гибнути тут і все. А ще я думаю так, що якщо Трампа не буде, якщо Трампа не виберуть, його ж зараз ви ж бачите, ну, типу, притискають, його ж що хочуть, щось з ним зробити, щоб він не став президентом. Тобто, якщо він не стане президентом, це все продовжиться до двадцять дев'ятого року. А якщо він стане президентом, отак, закінчиться в двадцять п'ятому році все. І як Зеленський сказав, Трамп, якщо він стане, типу, е- це погано для нього. Тобто для Зеленського це погано, як він сказав. Для нас це погано. А Путін сказав, якщо Трамп стане, для нас це погано, тому що Байден для нас е, отличний чоловік. Тобто ми все, типу, такі ми все предугадуємо його поступки, тобто, а Трамп для нас важкий. Ну і при Трампові ж війни не було ні жодної. Ну, багатько, багатько людей цього просто не розуміють. Тому це моя особиста думка.